Дорогі друзі, переселенці з України, які зараз продовжують тимчасовий дозвіл на проживання. Це інформація саме для вас, щоб ви не лякалися, що зараз у ваших квестурах або почали запитувати оплату е, bollettino квитанції на тридцять євро сорок шість копійок, або коли ви приходите забирати permesso, вам просять, кажуть доплатити цю суму. Тому що е, вчора е, вийшла нота, вийшла інструкція, доповнення е, офіційні від Міністерства внутрішніх справ Італії. Згідно цієї нота, квестури мають продовжити поновлення тимчасових дозволів на проживання та брати за це як марку da bollo da sedici євро, так і оплату квитанції тридцять євро сорок шість копійок. Майте це на увазі, передайте вашим друзям та будьте готовими, що у вас будуть просити цю оплату.